Вітаю! Ми розшукуємо п'ятнадцятирічного Володю Сушка, який зник безвісти в окупації. Зв'язок із хлопцем обірвався у вересні дві тисячі двадцять третього року, і з того часу про його долю майже нічого не відомо. Утім, нашим аналітикам, які проводять пошук у відкритих джерелах, наприклад, на сайтах, форумах і соціальних мережах, вдалося знайти деяку інформацію, яка вселяє надію на те, що з Володею усе гаразд і найголовніше, що він живий. Отже, зник п'ятнадцятирічний Володя Сушко у Таврійську. Звісно, через те, що місто перебуває під російською окупацією, це дуже ускладнює процес пошуку, і тому доволі довго ми не могли взагалі нічого дізнатися про Володю, про те, де він перебуває і, власне, про точні обставини його зникнення. Утім, завдяки кропіткій роботі наших аналітиків все ж таки вдалося знайти інформацію, яка, сподіваюся, допоможе у подальших пошуках хлопця. У забороненій в Україні російській соціальній мережі ВКонтакті ми знайшли профіль ймовірної родички або опікунки Володі Сушка. У жінки співпадає прізвище зі зниклим хлопцем і найголовніше, що на її сторінці опубліковане фото Володі. Утім, на жаль, крім цієї світлини, більше жодної інформації про хлопця його ймовірна родичка не публікувала. Ясна річ, ми спробували зв'язатися з жінкою, однак наразі відповіді від неї ми не отримали. Сподіваємося, що родичка Володі відповість нам і підтвердить, що з хлопцем усе гаразд і він перебуває у безпеці. А поки ми не отримали підтвердження, що з Володою Сушком усе гаразд, він офіційно вважатиметься зниклим безвісти. Тож я прошу кожного, хто бачить це відео, не залишайтеся байдужими і ще раз уважно вдивіться в обличчя хлопця. Якщо вам відоме його місцезнаходження, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також нам можна написати у Фейсбуці, Інстаграмі або у чат-боті служби розшуку дітей у Telegram. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Також просимо вашої допомоги у розшуку тринадцятирічної Софійки Сторожук з міста Куп'янськ у Харківській області. Саме там дівчинка й зустріла повномасштабну війну. Нагадаю, що Куп'янськ був під окупацією з перших днів вторгнення. Коли восени дві тисячі двадцять другого року місто звільнили, стало відомо про зникнення Софії. На жаль, з того часу місце знаходження дівчинки невідоме. Водночас може бути і таке, що дитина опинилася на тимчасово окупованій території. Є попередня інформація, що восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року представники окупаційної влади та російських військових формувань вивезли Софію Сторожук з приміщення Куп'янської спеціальної школи. Це зробили без дозволу батьків, опікунів чи працівників навчального закладу.
Дівчинку нібито перевезли до школи-інтернату у місті Перевальськ Луганської області, який перебуває на тимчасово окупованій території. Утім, ця інформація ще потребує підтвердження, тож насправді Софія Сторожук може перебувати у будь-якій точці України, а можливо і за кордоном. І все ж особливо уважно вдивитися в обличчя дівчинки я прошу жителів тимчасово окупованого міста Перевальськ на Луганщині, куди дівчинку нібито вивезли окупанти. Розуміємо, що на окупованих територіях не працює українське телебачення, але якщо ви бачите цю програму в інтернеті, то ще раз погляньте на фото Софійки. У неї русяве волосся, тонкі губи та овальне обличчя. Якщо раптом хтось щось знає про Софію Сторожук, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нулі. І ще прошу вас подивитися фото зниклих хлопчиків та дівчаток, інформація про яких розміщена на сайті служби розшуку дітей «Магнолія». Якщо ви когось із них упізнали, будь ласка, одразу повідомте про це за номером сто шістнадцять три нулі. Це гаряча лінія служби розшуку дітей «Магнолія». Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.